Чи знаєте ви це майже фізичне полегшення, яке пробігає по спині, коли ви нарешті зачиняєте вхідні двері, повертаєте ключ, а шум світу залишається зовні? Хоча всі кажуть, що вам слід більше жити, більше виходити на вулицю або перестати бути відлюдником, є реальна ймовірність, що ви не ховаєте, а захищаєте щось цінне. Що якби я сказав вам, що це глибоке бажання самотності не є заводським дефектом, а радше ознакою складної психічної архітектури, описаної Карлом Юнгом. Сьогодні ми заглибимося в глибини вашої особистості, щоб розкрити 6 істин, які пояснюють, чому ваше святилище насправді є найбільшим джерелом вашої сили. Я хочу, щоб ви разом зі мною уявили той самий момент, ту саму секунду, коли ви підходите до своїх вхідних дверей після довгого дня. Розумієте, про що я говорю? Той момент, коли ключ повертається в замку, двері відчиняються, і щойно ви заходите всередину та замикаєте світ зовні, щось фізичне відбувається з вашим тілом. Це ніби невидима вага тонн з ваших плечей спадає. Шум транспорту, вимогливі голоси, потреба посміхатися, коли тобі цього не хочеться, все це залишається зовні. Там, у твоєму святилищі, ти нарешті видихаєш. Але разом із цим полегшенням часто лунає голос «чи не так?» Голос, який не твій, але який лунає у твоїй голові, повторюючи фрази, які ти чув усе своє життя. Тобі потрібно більше виходити на вулицю, перестань бути відлюдником, або класичне життя відбувається там. Можливо, ти дивився в дзеркало і задавався питанням, чи не так з тобою щось не так. Якщо ця вісцеральна потреба замкнутися, відмовитися від запрошення до бару в п'ятницю ввечері, є заводським дефектом, вадою у твоїй соціальній операційній системі. Я тут сьогодні, щоб сказати тобі без зайвих слів, що у тобі нічого не потрібно виправляти. І той, хто проведе нас у цьому відкритті, не я, а один з найвидатніших дослідників людського розуму, який коли-небудь жив – Карл Густав Юнг. Те, що суспільство називає ізоляцією, сором'язливістю або навіть лінню, Юнг розглядав як складну, необхідну та потужну психічну структуру. Нас звикли вважати, що щастя – це галаслива, колективна та зовнішня подія. Але що, якби я сказав вам, що ваше бажання залишатися вдома – це не втеча від життя, а радше стратегічний рух для збереження власної сутності?
Що якби це небажання виходити на вулицю насправді було ознакою того, що ви працюєте на іншій частоті, частоті, яку сучасний світ відчайдушно ігнорує, але яка життєво важлива для здоров'я душі. Сьогодні ми збираємося деконструювати почуття провини. Ми збираємося взяти це відчуття неповноцінності та перетворити його на самопізнання. Я представлю вам 6 глибоких істин, заснованих на аналітичній психології, які пояснюють, чому ваш диван, ваші книги, ваш кіт і тиша ваших стін насправді є інструментами для побудови того, ким ви є. Приготуйтеся, бо те, про що ми зараз поговоримо, може повністю змінити те, як ви бачите своє власне відображення. Фізика душі. Щоб заглибитися в ці істини, нам спочатку потрібно зрозуміти двигун, який усім цим рухає. Уявіть на мить, що ваш розум, ваша душа має батарею, але це не звичайна батарея. Це життєва сила. Карл Юнг називав це лібідо. І тут я прошу вас відокремити це слово від будь-якої сексуальної конотації, якої вас навчила поп-культура. Для Юнга лібідо – це чиста психічна енергія. Це життєва сила, це бажання, це воля, це те, що змушує вас вставати з ліжка та творити, думати, відчувати. Велике прозріння Юнга і те, що змінило всю гру для нас, полягало в усвідомленні того, що ця енергія не тече однаково для всіх. Вона як течія річки. Для деяких людей течія бурхливо тече назовні. Їм потрібно кинути цю енергію у світ, у предмети, у людей, на вечірки, у події. Коли вони це роблять, енергія повертається багаторазово. Це люди, яких ми називаємо екстравертами. Вони приходять на вечірку втомленими та йдуть звідти сповненими енергії. Зовнішній світ – це їхнє джерело енергії. Але є й інша група. І якщо ви все ще тут зі мною, ви, ймовірно, її частина. Для вас течія річки зворотна, ваша психічна енергія, ваша життєва сила природно тече всередину. Вона прагне глибин, а не поверхні. Її цікавить те, що відбувається у вашому внутрішньому всесвіті, у ваших суб'єктивних реакціях, у ваших думках, у ваших фантазіях. Зрозумійте це чітко. Справа не в тому, що вам не подобається світ. Справа в тому, що механіка вашої душі працює через втягування, а не постійне розширення.
Намагатися змусити інтроверта жити як екстраверт – це як намагатися змусити підводний човен літати. Він не був створений для повітря, він був створений для глибин. Він має силу, він має технології, він має міць, але його середовище інше. Коли ви розумієте цю базову концепцію руху енергії, почуття провини починає розчинятися. Ви усвідомлюєте, що перебування вдома – це не акт бунту проти суспільства, це акт послуху вашій власній біологічній та психічній природі. Ви не помиляєтеся, у вас просто інша система підзарядки. І саме про те, як ця система працює на практиці, ми зараз поговоримо, тому що перша велика правда про вас пов'язана з невидимою ціною, яку ви платите щоразу, коли намагаєтеся йти проти цієї течії. Перша правда – течія внутрішньої річки. Давайте будемо чесними щодо того, що відбувається, коли ви ігноруєте заклик свого тіла залишитися. Вам знайоме це відчуття соціального похмілля. Ви пішли на захід, розмовляли, посміхалися, були ввічливими, але наступного дня або навіть через кілька годин ви відчуваєте себе фізично розбитими. Це не просто м'язова втома, це виснаження, яке ніби виходить з мозку ваших кісток. Ваш розум сповільнюється, ваша дратівливість зростає, і єдине, чого ви хочете, це абсолютна тиша. Це перша сувора істина. Для вас масова соціальна взаємодія – це витрати, а не здобутки. Юнг зауважив, що для тих, чия енергія спрямована всередину, зовнішній об'єкт, будь то людина, ситуація чи галасливе місце, діє як енергетичний вампір. Зауважте, справа не в тому, що люди погані. Річ у тім, що процес обробки іншої людини, необхідність реагувати в режимі реального часу, ненажерливо витрачає ваші резерви батареї. Поки екстраверт п'є енергію з навколишнього середовища, ви жертвуєте свою. Ви витрачаєте свої життєво важливі ресурси, щоб підтримувати свою присутність. І як і будь-який банківський рахунок, якщо ви лише знімаєте кошти і ніколи не вносите кошти, ви потрапляєте в мінус. А в психології червоний означає вигорання, тривогу та дисоціацію. Отже, залишатися вдома – це ваш час для внесення коштів. Це коли ви закриваєте шлюзи, щоб рівень води знову піднявся.
Коли ви знаходитесь у своєму кутку, читаєте книгу, доглядаєте за рослинами або просто дивитеся в стелю, ви не нічого не робите. Ви виконуєте складне психічне завдання реконструкції. Ви забираєте всю розсіяну енергію та повертаєте її до центру. Ось чому самотність для вас рідко буває сумною. Вона живильна, це кисень, який дозволяє вам знову стати собою. Намагатися жити без цих періодів усамітнення небезпечно. Це як намагатися тримати гоночний автомобіль на високій швидкості, ніколи не зупиняючись у боксах, щоб змінити шини. У певний момент шина лопається. А коли інтроверт лопає, він повністю вимикається, хворіє або стає озлобленим. Тож наступного разу, коли ви відмовитеся від запрошення, бо вам просто не хочеться, зрозумійте, що це ваша система самозбереження, яка б'є тривогу. Ви захищаєте свій найцінніший актив, свою життєву енергію. І це підводить нас до ще більш делікатного моменту, тому що справа не лише в енергії, а й у тому, скільки світу ви впускаєте, не усвідомлюючи цього. Друга істина – тонка шкіра психіки. Уявіть, що людський розум має шкіру, бар'єр, який відділяє «я» від іншого. Для деяких людей ця шкіра товста, стійка, майже як шкіра. Вони можуть пройти крізь хаос, стробоскопи, крики та конфлікти, і вона відбивається назад. Вони не поглинають її. Але для вас, хто віддає перевагу тиші дому, реальність зовсім інша. Ваша психічна шкіра тонка, вона пориста, вона проникна. Це друга захоплива істина, заснована на юнгіанському погляді. Ваша підсвідомість постійно відкрита. У вас немає тих самих блокувальних фільтрів, які має типовий екстраверт. Це означає, що коли ви виходите з дому, ви не просто бачите та чуєте. Ви поглинаєте. Ви відчуваєте напругу в голосі офіціанта. Ви помічаєте ледь помітний вираз смутку на обличчі вашого друга, на вас впливають агресивні кольори реклами, шум транспорту, який для інших є просто фоновим шумом, а для вас – звукове вторгнення. Світ входить у вас, не питаючи дозволу. І це генерує величезну кількість даних для обробки. Юнг стверджував, що інтроверт живе, зосередженим на суб'єктивному враженні, яке викликає об'єкт. Тобто зовнішня подія є лише спусковим гачком, справжня вечірка чи справжня драма відбувається всередині, так як вона резонує з вами.
Ось чому хаотичне середовище є приголомшливим. Це занадто багато інформації, що потрапляє через двері, які ніколи повністю не зачиняються. Залишатися вдома в цьому контексті – це не боягузтво. Це створення контрольованого середовища. Це будівництво декомпресійної камери. У своєму просторі ви контролюєте світло, ви контролюєте звук, ви контролюєте температуру та запахи. Ви створюєте середовище, де ваша нервова система, яка живе в стані підвищеної тривоги зовні, може нарешті ослабити свою пильність. Це не метушня, це біологія та психічна структура. Ваш дім функціонує як зовнішній фільтр, який компенсує відсутність внутрішнього фільтра. Там ви можете вибирати, що потрапляє. Ви можете слухати музику, яка вас заспокоює, замість того, щоб вас бомбардував вуличний шум. Ви свідомо керуєте токсичністю світу, щоб зберегти своє психічне здоров'я неушкодженим. І ця надзвичайна чутливість, хоча часом може здаватися тягарем, також робить вас здатним сприймати нюанси, які ніхто інший не бачить. Але вона стягує високу ціну у звичайних соціальних взаємодіях, що підводить нас до наступного критичного моменту. Третя істина. Де черевик щипає. Тепер я хочу, щоб ви були жорстоко чесними з собою. Скільки разів ви брали участь у розмові та раптом відчували себе найдивнішою людиною у світі? Здається, що всі отримали інструкцію з «як вести світську розмову», а у вашому екземплярі бракує сторінок. Ви намагаєтеся щось сказати, це виходить незграбно. Ви намагаєтеся пожартувати, ніхто не сміється. Або, що ще гірше, ви мовчите і відчуваєте на собі погляди, чому він такий тихий. Пронизує вас. Це відчуття незручності має блискуче технічне пояснення у Юнга – нижча функція. Бачите, у всіх нас є домінантні психологічні функції, речі, в яких ми природно добре розвинені, такі як глибоке мислення, почуття або інтуїція. Саме там ви сяєте, де ви король чи королева. Зазвичай для тих, хто любить залишатися вдома, ця домінантна функція здійснюється на самоті. Саме там ви добре пишете, вирішуєте складні проблеми або створюєте мистецтво. Але соціальне життя, перебування на свіжому повітрі, зазвичай вимагає використання наших менш розвинених функцій, нижчих функцій. Для багатьох інтровертів поверхнева взаємодія з незнайомцями – це як бути правшею і бути змушеним писати ціле есе лівою рукою. Чи можливо це? Так. Але це повільно, почерк виходить негарним, рука болить, а розумові зусилля непропорційні. Коли ви вдома, ви працюєте своєю домінантною рукою.
Все тече. Ви розумні, красномовні, глибокі. Але коли ви виходите у звичайне соціальне середовище, ви змушені діяти на терені своєї слабкості. Ви почуваєтеся вразливими, незахищеними, іноді навіть дитячими або нездатними. І це породжує жахливу тривогу. Юнг вчить нас, що нижча функція – це двері, через які входить несвідоме, і саме тому воно так заряджене емоціями та страхом. Перевага залишатися вдома часто є способом уникнути цього постійного відчуття неповноцінності. І в цьому немає нічого ганебного. Визнання того, що соціальна гра – це не ваше поле сили, звільняє. Це не означає, що ви ніколи не повинні спілкуватися, але це означає зрозуміти, чому це так важко. Це означає перестати картати себе за те, що ви не душа компанії. Ви не душа компанії, тому що ваша душа не підходить для компанії. Їй потрібен інший вид сцени. Сцена, де глибина цінніша за швидкість, що безпосередньо підводить нас до питання якості ваших зв'язків. Четверта істина – пошук золота, а не гравію. Давайте поговоримо про головний жах тих, чиї душі звернені всередину себе – світські розмови, знамениті світські розмови. Розмови про погоду, про дорожній рух, про плітки про знаменитостей тижня. Для вас це не просто нудно, це боляче, це як жувати пісок. Ви відчуваєте, що витрачаєте своє життя, дорогоцінні секунди свого існування, які ніколи не повернуться, обговорюючи поверховості, які нікуди не ведуть. Четверта істина полягає в тому, що ті, хто віддає перевагу залишатися вдома, зазвичай мають набагато вищі стандарти очікувань щодо людських зв'язків, ніж середні. Ви не шукаєте кількості, ви шукаєте щільності. Ви шукаєте золота, а не гравію. І, на жаль, світ навколо вкритий гравієм. Юнг сказав, що самотність виникає не від того, що навколо вас немає людей, а від того, що ви не можете повідомити те, що здається вам важливим, або від того, що вам доводиться замовчувати певні погляди, які інші вважають неприйнятними. Прочитайте це подумки. Справжня самотність – це бути оточеним людьми і не мати можливості бути тим, ким ви є. Ось чому ваше залишатися вдома – це акт протесту проти поверховості. Ви віддаєте перевагу компанії гарної книги, складного фільму чи власних думок, а не компанії людей, які лише поверхово торкаються всього. Коли ви вирішуєте вийти в світ, коли вирішуєте зустрітися з кимось, ви хочете, щоб ця зустріч була реальною. Ви хочете поговорити про страхи, про Всесвіт, про мрії, про смерть, про сенс усього цього.
Ви не терпите соціальних масок. А оскільки більшість соціальних взаємодій вимагають використання масок, ви обираєте усамітнення. Вдома маска падає. Там ви можете шукати автентичності. І цікаво відзначити, коли інтроверт знаходить когось, з ким він може глибоко зв'язатися, соціальна батарейка тримається набагато довше, тому що там відбувається справжній обмін, а не просто виступ. Ви не антисоціальні, ви антиповерхневі. Між ними є величезна різниця, і саме в цій глибині, в цьому вертикальному зануренні, яке ви робите, коли залишаєтеся на самоті, відбувається найпрекрасніший процес людської психіки, те, що Юнг назвав метою життя. П'ята істина – архітектор світів. Ми підійшли до суті нашої розмови, до найяскравішої точки юнгіанської теорії. Чому, зрештою, ваша душа так прагне цієї ізоляції? Чи це просто відпочинок? Ні. За лаштунками відбувається щось більше. Юнг дав цьому процесу назву індивідуація. Індивідуація – це процес становлення тим, ким ви є насправді. Це перестає бути копією очікувань ваших батьків, ваших друзів, суспільства, щоб стати унікальною, цілісною та неподільною особистістю. І золоте правило індивідуації таке. Вона не відбувається посеред натовпу, вона вимагає тиші, вона вимагає конфронтації з самим собою. Коли ви вдома, наодинці, без відволікаючих факторів світу, завіса між свідомим і несвідомим стає тоншою. Саме в ці моменти виникають ідеї. Це в душі, це перед сном, це коли ви дивитеся у вікно, це коли ви починаєте чути свій внутрішній голос, який зазвичай приглушений криками зовнішнього світу. Дім – це ваша алхімічна лабораторія. Це місце, де ви перетравлюєте свій досвід і перетворюєте його на мудрість. Подумайте про великих художників, письменників, філософів, вчених, які змінили історію. Майже всі вони мали цю ненажерливу потребу в самотності. Ісак Ньютон, Емілі Дікінсон, сам Юнг у своїй вежі в Болінгені. Вони не будували свою спадщину посеред шуму, вони будували її в тиші. Залишаючись вдома, ви інтуїтивно створюєте простір для розквіту своєї творчості та вирішення своїх внутрішніх конфліктів. Ви спілкуєтеся зі своїми демонами та ангелами. Ви мрієте, а Юнг надзвичайно цінував активну фантазію.
Цей багатий внутрішній світ, який ви культивуєте, сповнений ментальних діалогів, сценаріїв та роздумів, це не божевілля, це багатство, це сировина вашої душі, над якою працюється. Ті, хто завжди далеко, завжди розсіяний, завжди з насиченим графіком, часто тікають від себе. Вони бояться того, що знайдуть, якщо мовчать у порожній кімнаті. У вас немає цього страху. Або якщо він у вас є, ви стикаєтеся з ним щодня. Ви живете в собі, і це акт найвищої мужності. Ваш дім – це утроба, де день за днем виношується ваше справжнє «я». Але цей процес виношування має свій час. Час, який годинник на стіні не може виміряти. Шоста істина – священний час. Ми живемо в епоху швидкості. Все на вчора. Їжа швидка, аудіо прискорюється вдвічі, успіх має прийти до 30. Світ – це високовольтна бігова доріжка. І якщо ви намагаєтеся бігти по цій біговій доріжці, ви спіткнетеся. Ви почуваєтеся повільним, відсталим, непродуктивним. Шоста істина про вас полягає в тому, що ваш ритм інший. І це необхідно. Юнг багато говорив про час душі, який не є часом годинника. Обробка емоцій, створення глибоких ідей, з'єднання складних точок – все це вимагає часу інкубації. Рослина не росте швидше, якщо ви тягнете її за листя. Їй потрібен час у ґрунті, час у темряві, час у тиші. Залишатися вдома – це ваш спосіб повернути собі право на повільність. Це означає сказати «ні» диктатурі поспіху. У своєму просторі ви можете прочитати абзац і провести 10 хвилин, дивлячись у ніщо, перетравлюючи його. Ви можете слухати музику та плакати, а потім залишатися там, відчуваючи. Це не марна трата часу, це надбання для душі. Суспільство бачить нас як виробничі гвинтики, але ми – живі організми. Ваш повільніший темп обробки насправді є більш повною обробкою. Поки інші реагують лише на подразники, ви їх поглинаєте, аналізуєте, відчуваєте та інтегруєте. Повага до власного темпу, відмова відходити, щоб не потрапити в колективне безумство – це форма мудрості. Це розуміння того, що життя – це не 100-метровий спринт, це марафон самопізнання. І в цьому марафоні темп диктує ваше серце, а не сповіщення вашого телефону. Але, як добрий провідник, я маю вас попередити. Юнг завжди говорив про баланс. І навіть найсвященніше святилище може стати пасткою, якщо ми не будемо обережними. Попередження Юнга досі ми підтверджували, вітали та звеличували вашу потребу залишатися вдома.
І все це правда. Але Юнг був майстром бачити тінь, темний бік будь-якої чесноти. І нам потрібно говорити про це обережно, але твердо. Існує тонка, майже невидима межа між самотністю, яка є цією родючою присутністю себе, яку ми описали, та ізоляцією, яка є втечею, заснованою на страху. Печера – чудове місце для відвідування, для зміцнення себе, для пошуку себе. Але це не гарне місце для вічного життя. Тінь інтроверта – це небезпека настільки відірватися від реальності, що зовнішній світ стає лякаючим монстром. Чим довше ми залишаємося вдома, тим ворожішим, небезпечнішим і складнішим здається світ. І тоді перебування вдома перестає бути вибором задоволення і стає вибором страху. Воно перестає бути підзарядкою і стає уникненням. Юнг сказав, що життя вимагає балансу між протилежностями. Внутрішнє потребує зовнішнього, щоб мати робочий матеріал. Якщо ви не проживаєте досвід, якщо вам трохи не боляче, якщо ви не любите, якщо ви не розчаровуєтесь там, ваш внутрішній світ починає застоюватися. Він починає обертатися марно, переробляючи ті самі старі спогади. Завдання для нас, тих, хто любить дім, полягає в тому, щоб будувати мости, маленькі мости. Йдеться про те, щоб вийти не для того, щоб виснажити себе, а щоб зібрати нове насіння, яке буде посаджено в саду вашого дому. Йдеться про те, щоб знайти тих кількох рідкісних людей, які поважають вашу тишу, і розділити з ними подорож. Не дозволяйте своєму притулку стати в'язницею. Використовуйте силу, яку ви накопичуєте в самотності, щоб час від часу сяяти там. Світу потрібна ваша глибина. Світу потрібні люди, які думають перш ніж говорити, які відчувають перш ніж діяти. Якщо ви ховаєтеся назавжди, ви позбавляєте світ свого світла, а це було б величезною втратою. Сьогодні ми пройшли довгий шлях. Ми подолали це почуття провини, коли повернули ключ у дверях і пройшли через глибини психічної енергії, чутливості, автентичності та індивідуалізації. Сподіваюся, що зараз, дивлячись на стіни свого будинку, ви бачите не бар'єри, що відділяють вас від життя, а радше стіни замку, де панує ваша душа. Зрозумійте, бути тим, хто воліє залишатися вдома, це не бути меншим. Це певною мірою бути охоронцем тиші у світі, який забув, як бути тихим. У вас є дар, дар зазирнути всередину себе, дар бути другом самому собі.
Не дозволяйте нікому, навіть тому критичному голосу у вашій голові, применшувати цінність вашої природи. Шануйте свою потребу в перезарядці, поважайте свою ніжну шкіру, цінуйте своє прагнення до глибини, але також пам'ятайте, що час від часу потрібно відкривати вікно, щоб впустити сонце всередину та випустити свою мудрість назовні. А тепер у мене до вас особливе прохання. Я хочу створити для нас тут, у коментарях, святилище. Розкажіть мені нижче, що ви найбільше любите робити, коли ви самі вдома? Це читання, це приготування їжі, це просто мовчання. Давайте поділимося цими маленькими таємними радощами та покажемо, що насправді ми ніколи не були самотні. Ми – легіон глибоких душ, об'єднаних одним і тим самим прагненням до істини. Якщо це відео торкнулося вас десь глибоко всередині, залиште лайк. Це допоможе цьому повідомленню дійти до інших інтровертів, які досі вважають, що вони помиляються. Підпишіться на канал, щоб ми могли продовжити цю подорож у себе. Будьте здорові, зберігайте спокій у своєму притулку та до нашої наступної розмови.